А я запрошую до нас нашого наступного спікера Ірину Головатенко, яка нам презентує еволюцію свідомості власника. Ірина у нас не тільки чудова журналістка, але й громадська активістка, яка в Солом'янському районі міста Києва започаткувала такий консультаційний центр підтримки співвласників, які хочуть створити ОСББ та активно впроваджують ці ідеї серед населення. Ірино, я передаю вам слово.
Дуже дякую, пані Марія. І хотіла подякувати всім, хто, можливо, ще залишиться буквально на 2 хвилинки, тому що я представляю тут, можна сказати, громадських експертів, тому що, на відміну від тих колег, які виступали переді мною, я не є фахівцем і доходжу до всього сама, тому що є журналістом і попала, як то кажуть, в таку хвилю, коли сусіди почали до мене звертатися з питань ОСББ, розраховуючи на те, що журналісти знають про все. І отут, чи хочеш ти не хочеш, я почала розбиратися в цій тематиці, і моя сьогоднішній виступ перед вами, це дійсно, я таку тему я собі обрала, як еволюція відповідальності мешканців від ОСББ до справжньої громади, тому що я є, зокрема, представником невеличкої організації, яка починає дійсно вирішувати питання не тільки конкретно взятого будинку, а вже громади, там, громадських якихось там питань в цілому. Тому моя доповідь, да, дійсно, ми назвали наш, скажімо так, гурт, цей майданчик для спілкування першої муніципальної школи ОСББ, розраховуючи на те, що слово муніципальне підґрунтя має самооб'єднання. І от саме така от історія відбувається, зокрема, в Солом'янському районі. Що є в нашій школі, чим ми от корисні своїм мешканцям, і моя, знову ж таки, ще одна з мета з того, що як ви, як люди свідомі, які починаєте створювати ОСББ, то, будь ласка, передавайте, що, от, зокрема, по районах, я сподіваюся, що цю ініціативу підтримує хтось ще, тому що в мене просто була б можливість знайти приміщення, яке нам дали абсолютно безкоштовно, і кожної вівторка о 19-й годині ми буквально на 2 години збираємося з цими сусідами, яким цікаві ці питання, і обговорюємо. Тобто я з свого боку намагаюся залучати експертів, які можуть надавати обґрунтовану інформацію якусь. Сусідом у мене виявився людина, яка є головою ОСББ досить успішного, і от на цьому підґрунті ми сформували саме той майданчик, який зараз надає більш вагомі результати, ніж те, що починалося на початку в лютому. Тобто люди, об'єднаючись, по-перше, вони тепер вирішують питання щодо управлінських компаній і можуть свої якихось там надавати пропозиції або питати. Більш того, вони мають досвід безпосередньо своїх сусідів і їх телефони для того, щоб запитати, як вирішити те чи інше питання на шляху організації ОСББ, або вже там при створенні ініціативної групи, або вже безпосередньо в роботі кожного ОСББ В цілому. І найголовніше, що для мене важливо, як, зокрема, от і журналіста так само, і от мешканці Солом'янського району, що на цих зборах ми вже вирішуємо питання не тільки конкретно взятому будинку, а питання всього району. Зокрема, якщо там, наприклад, незаконна забудова, да, або там якісь ще там питання, які стосуються всього району в цілому, то тут вже свідомі люди, які можуть одночасно вже або звернення якесь підписати, або там цю інформацію розповсюджувати через своїх сусідів. І головне, що це люди, яким вже не байдуже. Тому я всіх просто агітую за організацію ОСББ, тому що це перший крок в нашій відповідальності, це перший крок до розуміння того, що тепер це життя належить нам, і от відомий радянський вислів про те, що наші дома і нам їх беречь, після 1 липня вже набуває абсолютно нового змісту і дуже важливо для кожного з вас. І до кожного з нас. Дякую вам дуже за увагу. Будь ласка, будь-які пропозиції, питання, буду рада вам відповісти. Дякую вам.
Дякую, пані Ірино. Чи є в когось питання до пані Ірини, можливо, з приводу функціонування центру в Солом'янському районі?
Ну, якщо будуть, то будь ласка.
Немає? Тоді дуже вам дякую за інформацію, пані Ірино. Я також хочу наголосити, друзі, в нас, окрім центру в Солом'янському районі, в нас є наш центр підтримки співвласників ОСББ ДА, який функціонує щосереди. Ми проводимо семінари за адресою місто Київ, вулиця Леонтовича, 7, офіс 2. Ми також будемо раді всіх вас там побачити, проконсультувати безпосередньо особисто. І зараз